Бажаю здоров'я, представляю вашій увазі штани РАПТОР в кольорі піксель. Особливість: вставили еластичні вставки з тканини американської, дуже міцна і еластична. Додаткове провітрювання і зручність при русі. В районі колін, в районі паху і позаду пояс з еластичної тканини. Може бути в колір піксель, але це не американська тканина, це Туреччина. Вона також гарна, еластична, ми її перевіряли, дуже гарно себе проявила. Отут буде наколінник вставлений. Він буде регулюватись за допомогою резинки, можна підтягнути вище, нижче, поставити на місце, як бачите, таким от чином.